Привіт! Мене звати Катерина. Я жителька Семенівської громади, що на Чернігівщині. З початку повномасштабного вторгнення моє життя дуже змінилося. Тепер я поєдную вчителювання в школі з волонтерством в громадській організації «Лампа». Нам часто доводиться розвозити гуманітарку до важкодоступних сіл, які розташовані менш ніж за дванадцять кілометрів від кордону. Тож люди тут щодня ризикують отримати поранення внаслідок обстрілів чи підриву на мінах. Тому я й вирішила піти на курси першої домедичної допомоги, щоб могти врятувати людину, яка потрапила в біду. І тепер точно знаю, як діяти, коли потрібно зупинити кровотечу чи накласти пов'язку на опік, а також умію укомплектовувати аптечку. Тож зараз і вам розкажу, що обов'язково слід покласти в індивідуальну аптечку, аби при потребі швидко надати першу невідкладну допомогу. Турнікет або джгут – це те, що обов'язково має бути під час війни в аптечці. Його використовують для зупинки сильної кровотечі з кінцівок. Обов'язково навчіться правильно його використовувати. Це дуже важливо. І докладіть маркер, адже обов'язково потрібно буде зафіксувати час, коли накладено турнікет. Обов'язково також має бути антисептик для обробки ран, бинт і набір пластирів різного розміру. Покладіть в аптечку ще й жарознижувальні та знеболювальні препарати, а також ентеросорбенти, наприклад, активоване вугілля і протиалергічні препарати. Додатково у вас повинні бути невеличкі ножиці, щоб швидко та безпечно розрізати одяг пораненого. А ще не нехтуйте пінцетом і, звісно ж, стерильними рукавичками. Не забувайте також про термометр, але не ртутний, в індивідуальній упаковці. Покладіть в аптечку тонометр, який допоможе виміряти тиск постраждалого до приїзду швидкої. Індивідуальний перев'язувальний пакет також може знадобитися. Він призначений для надання першої допомоги у вигляді накладання пов'язки під час поранення, кровотечі, а також при опіках. Не забувайте й про гіпотермічний пакет. Зручний і компактний, він допоможе при забоях та опіках. Просто вдарте по ньому, і він моментально стане холодним. Актуальними є й протиопікові препарати. Забудьте про сметанку. Пантенол допоможе набагато краще. До того ж він працює як при термічних, так і при хімічних опіках, що може бути особливо необхідно. Покладіть антибіотики для запобігання та лікування інфекцій, які можуть виникнути через поранення чи інші травми. Звісно, якщо ви особисто маєте певні захворювання, то докладіть до аптечки ліки і для них. Тепер я почуваю себе спокійніше, адже розумію, як діяти в екстремальних умовах. Моя вам порада – не нехтуйте цими життєнеобхідними знаннями і ви.